Це армія, яка насправді є, ну, орками, не тому що, знаєте, вони схожі на орків. Але я наведу просто приклад, що ця армія російська, що совєтська, що московська, вони мали одну ментальність. Ну, от, до прикладу, звісно, скажу, наприклад, ми знаємо, що Тараса Шевченка віддали в солдати, так? Але це от віддавання в солдатів політичних, це була одна справа. Але ж віддавали в солдати, рекрутство так зване. Коли людину брали в двадцять років із свого населеного пункту, поміщик віддавав до армії на двадцять п'ять років солдати. І уявіть собі, що двадцять п'ять років людина відірвана від рідних, писати, читати не вміє, жодної вісточки не знає. Звідти, до речі, походить це от їхня е, така славнозвісна фразочка, да? Земля, е, земляки, да? Земелі. Ну, тому що з того часів, коли писати не вмієш, читати не вмієш, вісток з родини нема, вони отримували це через якихось там земель. І от двадцять п'ять років людина служить в армії. В армії, яка відбиває у неї все відчуття толерування, світлого, відчуття сімейних цінностей, власних традицій. І от ця армія призводить до того, що людина стає орком. Орком в плані того, що він має керівника офіцера, який його або буде бити палицею, так, або рукою, бо це рукоприкладство притаманне в усі часи російської армії, або людина буде слухатися. І от такий от насправді орк, який має дуже низький набір цінностей, бо він, бо вони в нього не існують. Тому він мародарить, гвалтує, розстрілює цивільних через заздрість, що він стиснутий системою, так, армійською. І тому, коли ми подивимося на всю історію Росії від Московського царства шістнадцятого сторіччя до сьогодення, ми побачимо ту саму картину існування цієї армії. Відбиті, абсолютно відморожені вояки, які слухаються свого офіцера. Коли офіцер відвернувся, ці вояки будуть гвалтувати, мародерити або з його наказу. Або, і сама ж питання, що в армії російській, так говорять, і нам тут теж намагалися це от <laughs> внедрити, що якщо солдат нічим не зайнятий, то він мародерить. Тому треба солдата чимось зайняти. Розумієте, яка система виховання? Тобто, щоб він перестав е, щось там шаліти, його треба просто посадити, щоб він шість разів на день або мив підлогу, прибирав, марширував просто так.
Марширував просто.
Фарбування цих всіх бровок, трави, це ж звідти йде. Якщо у солдата немає роботи, то він щось буде пакосничати. Тому що він, в нього немає розуміння майбутнього в цій армії. І от тому, коли говорять, армія совєтська, ні, це не совєтська, ми просто совєтську армію Європа краще дізнала, пам'ятає. А цю армію ми бачили в Києві в Першій світовій війні, коли вони зайшли, з Муро... війська Муравйова зайшли, коли крутянці зупинили на кілька днів, але зрештою вони війшли в Київ.
Тисячі вбитих цивільних, цивільних киян, розграбовані будинки. При взятті Києва використовується газ. Тобто вбивство полонених і вбивство поранених. Тобто це те, що ми насправді бачимо в Бучі. Те саме, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Ті самі погроми ми бачимо тисяча сімсот восьмий рік, коли зруйнували Батурин. Винищено повністю цивільне населення, повністю від новонароджених до людей похилого віку. Знищено все, всі фортечні мури, всі будинки. Від Батурина, в якому мешкало понад двадцять тисяч людей, залишилася не згорілою одна невеличка хата. Ті самі історії, коли на палю саджали в Батурині, на плотах на палі саджали козаків і пускали сеймом річкою, щоб всі бачили. Для устрашення, як свідчить наказ Петра Першого. Це початок вісімнадцятого сторіччя. Ті самі операції були і в часи Хмельниччини, коли з ними билися вже в часи руїни. Тобто ми стикаємося з тією самою постійною армією.
У меня ваш маршал под Кенигсбергом сортиры чистил. Даешь, Беломор-канал. За родину! За победу! Хлебай, унучки, ханку.